Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В мене гарна новина. Українці зможуть отримати доплату до пенсії. Хто саме та скільки, зараз розповім. Отже, уряд ухвалив рішення, згідно якого майже мільйон українських ветеранів та жертв нацистських переслідувань отримують щорічну разову грошову допомогу, тобто один раз на рік. Про це повідомляє Верховна Рада України. Зазначається, що виплата цієї допомоги під час війни відбуватиметься з дотриманням заходів безпеки щодо інформації про отримувачів, починаючи з червня місяця у спосіб, яким вона здійснювалась минулого року для кожної категорії отримувачів. Право на отримання грошової допомоги у встановленому розмірі мають саме такі категорії громадян. Особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося чотирнадцять років, в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнані особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. І тепер саме основне питання – скільки будуть платити? Перша група – це чотири тисячі чотириста двадцять одна гривня. Друга група інвалідності – три тисячі дев'ятсот шість гривень. І третя група – три тисячі триста дев'яносто одна гривня. Також будуть і інші доплати. тисяча чотириста дев'яносто одну гривню отримають учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, які на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також діти, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. чотири тисячі чотириста двадцять одну гривню – особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. дев'ятсот шістдесят шість гривень – члени сімей загиблих і дружини або чоловіки, померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружини або чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. дев'ятсот шістдесят шість гривень отримують члени сімей загиблих, захисників і захисниць України. Та шістсот дванадцять гривень отримують учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з національ-соціалістичним режимом у тилу ворога.
Ось такі новини. Це дуже добре, що хоча б одноразова виплата. Звичайно, це не такі великі суми, але а, треба дякувати і за це. Добре, що все це є, що не відміняють таких виплат, і дуже сподіваюся на те, що їх будуть тільки підвищувати, і що цієї допомоги буде більше, і що вона буде неодноразова. А, сподіваюся, що кожен отримає всі ці виплати, а, кому а, ці виплати а, призначаються, що все це буде виплачено а, в той час, в який пообіцяє держава. І дуже сподіваюся на те, що саме зараз, коли в нас відбувається війна, що ось таких жертв буде якомога менше. Дуже хочеться, щоб люди після всієї цієї війни залишились, залишились людьми з нормальною психікою, щоб були близькі поруч і щоб ми перемогу святкували, знаєте, щоб не було злості. Дуже хочеться побажати всім, щоб ми просто всі залишалися людьми. Це дуже все тяжко, це дуже тяжко, і я, мабуть, ніколи не забуду те, що відбулося в Бучі, в моєму рідному місті, скільки там було смертей, але потрібно залишатися людьми. Я хочу достукатись до кожного українця, до кожного, принаймні до кожного, хто зараз дивиться цей канал. Давайте будемо залишатися людьми а, і сподіватися на найскорішу перемогу. Сподіваюся, що всім допомога буде виплачена. Це хороші новини, хороші новини для пенсіонерів, тому що вони зможуть отримати більш-менш нормальну оплату, особливо там, де великі суми. Всім бажаю здоров'я, бажаю наснаги і найскорішої перемоги для нашої країни.